Наступна головоломка. У нас є така рівність 1 помножити на 87. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильна. Це є досить простенька математична задачка, з за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 1 розділити на 1 буде 1, 8 відняти 7 буде 1, 1 вирівнює 1. Наша рівність рівна задачку виконано, головоломка вирішено.